Нас учили любить Україну поспіль десятки років. Нас учили любить Україну, та не вчили любить земляків. Бо так легко любить німі гори, що наближують небо до нас, а люди на серці вирізають узори, гостротою озброївшись фраз. Легко любить хвилі моря, що велично кивають у такт. Інша річ чути, як люди говорять, перекручуючи кожен факт. Легко бути привітним для гостя, ідеальним на кілька годин. Тяжче з тими, хто знав тебе в злості, хто твої всі слабини відкрив. Ми забули, що українці не просто на нас подібні, це не дурні, не мудреці, це сам ти і твої всі рідні. Виборюючи незалежність, не навчилися ми прислухатись до сусіднього серця безмежного і з болем його рахуватись. Ми шукаємо свою велич, але наші величні не поруч. Найсвітліші українські обличчя вік тому перетворили на здобич. В нас украли еліту, нам підмінили поняття свободи, еталони брудом покриті, домінує руйнівна насолода. Ми любимо тих українців, які щодня, долаючи втому, рівнялись на кращих митців, ішли вперед по бездоріжжю сухому. А самі, замість того, щоб ставити цілі, добиватися успіху у своїй справі, рахуємо доходи сусідські і дивимось пранки на ютуб-каналі. Якби сіяли ми біля себе саме те, що бажаємо жати, були чуйними до потреб, ми в себе почали поважати. Якби кожен став таким українцем, який себе навчився любити, щоб не був нам чужинець взірцем, нам би краще в рази стало жити. Нас учили любить Україну поспіль десятки років. Та чи застану я днину, щоб українець українця любив?